Вас вітає компанія Green Way Auto, і сьогодні у нас чергова шведська яхта на перегляді Volvo V сімдесят дві тисячі чотирнадцятого року, рестайлінг, яку привезли ми із Німеччини, розмитнили, зробили сертифікат. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Ось наш автосалон, дуже багато Volvo є. І рядом сервісний центр ем ве ес МРЕО, допоможемо швидко зареєструвати. Тепер детально про цю машинку. Покажу зовні, як виглядає, покажу салон, комплектація, технічні характеристики, технічний стан, історію по автомобілю, хто власником, все це все покажу. Пройдусь товщиноміром лакофарбового покриття покажу. На двох словах, автомобіль не битий, технічно справний і обслужений. Теж покажу, розкажу, що робили. Двигун два нуль дизель D три, п'ятициліндровий, вольвовський, потужний, ресурсний, економний. Гляньте стан. Зовні по лакофарбовому покриттю, в принципі, питань немає. Гляньте на диски колесні, вони як нові. Тормозні диски нові. Спереді бампер, капот, гляньте, сколів немає, зазори ідеально рівні. Парктроніки спереді є, лінзована оптика ксенон, омивачі фар, денні лед ходові вогні.
Хороша літня резина двісті тридцять п'ять сорок ер вісімнадцять. Низькопрофільна, але повірте, вона дуже-дуже комфортна, ця машина. Навіть на такій резині. Релінгів немає. Для багатьох, можливо, це навіть буде плюс. Але вони встановлюються без проблем, на розборках хватає їх. Тому що по досвіду половина покупців приходить і говорить, а я хочу без релінгів. Мені так більше подобається. Ось так зовні виглядає цей автомобіль. Тепер пройдемо з товщиноміром. Почну з ляди. А тут на ляді нема чого показувати, тому що вона пластикова. І це плюс, фішка Volvo. Рижиків ржавіть нічого не буде в порівнянні з тим же ВАГом, Volkswagen, Passat і так далі. Так само і тут зверху. Допуски до ста тридцяти мікрон. сімдесят шість, сімдесят дев'ять, сімдесят три, не фарбовано, сто шість, вісімдесят сім, вісімдесят чотири, дев'яносто п'ять, вісімдесят три, дев'яносто три, дев'яносто п'ять, сімдесят сім, сімдесят вісім, капот алюмінієвий, дев'яносто, дев'яносто три, сколів не боїться, а їх тут і немає. сімдесят п'ять, сімдесят шість, дев'яносто шість, вісімдесят шість, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, вісімдесят п'ять, сімдесят вісім, сто тридцять дев'ять, сто двадцять два, сто тринадцять. Ну, отже, друзі, по кузову все, можна сказати, в ідеальному стані. Тепер по комплектації, по історії і, і багато чого іншого. Фаркоп є, парктроніки задні є, ляда з електроприводом. І відкривається, гляньте, як класно. Немає з цих стойок, це фішка Volvo V сімдесят. Величезний багажник. Повністю весь укомплектований. Хороша комплектація. Часто буває, немає запаски, але тут є.
Було два власники, ось німецький бриф. Перший власник була компанія, машина завжди з дві тисячі чотирнадцятого року обслуговувалась на компанії Arval Deutschland GmbH. А далі був Гріцман Крістіан з вісімнадцятого року. Два власники. Тут вони є. Далі. Тут запаска докатка є. Часто компресор і, і балон. Ну і гляньте, в багажнику ніхто нічого не возив. Тут все резинки, пластик, все в дуже класному стані. Потолок красивий, не подертий, не грязний. Ну і тепер комплектація. Комплектація MOMENTUM. Не сама максимальна, але одна з максимальних. Ось салон. Шкіра. Справжня шкіра Volvo. І мега комфортні крісла. Почитайте, бо буквально як розроблюють, проєктують крісла водійських компанія Volvo. Дуже цікаво. Витрачають мільйони, щоб було все правильно, ортопедично. Датчики світла, датчики дощу є, шкіряний мультируль з круїз-контролем, управління магнітолою, підключення телефона по Bluetooth, карти, складування дзеркал є. Ось стан пороги, пластик, накладки. Комплексна система безпеки сі ай пі ес від бокового зіткнення. Теж почитайте в інтернеті, теж дуже класна штука. Ну, Volvo ж по безпеці номер один. Ось стан салону. Сюди телефон можна ложити. Так зверху я люблю. Тут у нас A U X U S B. Двері закриваються як у преміального авто. Ззаді просто неймовірно багато місця. Добротний, добротний салон. Якісний. Гляньте на ці дивани. Їм і зносу нема. Є бустери, до речі, ось такі. Для дітей. Теж комусь в нагоді буде. Тут такий пенал. Ну, стан прекрасний. Якщо ручки, то гляньте, тут і резиночки уплотнюючі. Тому ніяких рижиків, здуття фарби, нічого тут пошкодження не буде.
Якщо пороги, то це у нас пластик. Він заходить аж під низ туди. Одна резинка уплотняюча. Тут гляньте стан резинок пластика. Якщо спинка пасажирська, вона складається наперед туди, теж багато місця, довгоміри можна возити. Все скло по периметру рідне, навіть лобове не мінялось. Гляньте, який салон. Збережений, збережений, збережений. Ну і ось ці алюмінієві, справжні алюмінієві вставки. Буває дерево. В цієї комплектації алюміній. Ну, по-сучасному так. Бо багато хто не любить дерево. Хоча я особисто, мені подобається. Так, тепер по функціоналу ще покажу. Цікаво. Потім під капотом подивимось, двигун теж багато чого розкажу. Так, у нас тут електроручник, датчики світла. Кноп... Можна відкривати багажник цією кнопочкою, нажимаєш. Ну і це бак відкривати. Стан руля. шість і сім це по місту. Ну, по паспорту шість е, траса, змішаний цикл сім і місто сім з половиною вісім. Ну, тут гляньте, ось в режимі тест-драйва на місці стоїть, там, їзд, ну, коротше кажучи, шість і сім. Дуже економний цей D три двигун, і це його фішка цього двигуна. Потужності достатньо, а економний, дуже економний. Е, пробіг двісті двадцять вісім тисяч. Е, два ключі. Заглушив. Завів. Помилок ніяк нема. Ну, підказує, що там ремні, двері, там перевірте. Е, є ось тут такі теми. І можна міняти приборку, колір і функціонал. Зараз перформанс. Можна поставити такий ось еко. До речі, там теж міняється. Або ось такий елеганс. Ну, мені більше подобається перформанс червоного такого спортивного кольору.
Коробка автомат, шестиступеневий гідротрансформатор AISIN. І, можливо, в ручному режимі переключати. Зразу висвічується парктроніки спереді, ззаді. Є проводка прокладена, можна поставити просто камеру заднього виду, буде виводити сюди. Є система старт-стоп, є парктроніки відключать, є ось складування, ззаді падають підголовники. Така функція. Дуже класний потужний звук, є підсилювач звуку. Заходимо сюди, медіа. Можна плюс A U X, U S B, iPad, Bluetooth, A U X, диски, це понятно. Далі заходимо сюди, My Car. Що у нас тут є? Снять выделение езды в спорт-режиме E S P, система City Safety, предотвращение аварии на малой скорости, активные фары поворотного головного света, в общем, активні фари повертаються, ксенони. Теж класна штука. Заходимо сюди в статистики. Можна регулювати розхід там і засікати. Далі заходимо сюди в драйв, настраювати екологічна їзда. Там дуже багато налаштувань. Далі заходимо на налаштування. Дуже-дуже багато різних налаштувань по цьому автомобілю. Теж цікаво. Є навігація. Ну, там потрібно, щоб загрузило зараз. Ну, підемо подивимось наш двигун. Дзеркало з автоматичним затемненням. Якщо вночі у вас ззаді йде світлий, сліпить автомобіль, то дзеркало автоматично затемнюється. Ось наш знаменитий двигун п'ятициліндровий вольвовський. Зараз дещо покажу по ньому. Якщо кришка, то вона ось така поролонова, шумопоглинаюча, ну, якісна. Це ж Volvo. один, два, три, чотири, п'ять циліндрів. Кодіровка двигуна. Ось наліпка є. Д п'ять, два нуль, чотири Т сім. Це що значить? Д дизель, п'ять п'ять циліндрів, два нуль двигун, чотири клапана на циліндр, Т турбіна, сім, не знаю, що це таке. Ось робота двигуна. Значить, що а, по цьому двигуну? І що ми обслуговували? Замінений ГРМ, замінена помпа, масло, фільтра, антифриз. Це зроблено, вам не потрібно буде по цій машині зараз міняти.
Це особисто робили ми. Чому ми це все обслуговували, приїдете, я вам розкажу. Тому чітко працює все, мега економний, їде прекрасно. В салоні зовсім не відчуваєш звук двигуна і так далі. А коробка шестиступеневий гідротрансформатор AISIN теж безпроблемна. Гідропідсилювач. Якщо замінити лампочку, витягнули, витягнули, фара видвигається, міняєте лампочку. Це просто акумулятор. Тут. Ну ось. Ось така інформація. Ну і звук двигуна. Правильний, хороший звук двигуна. Д три, Д чотири, Д п'ять. Щоб ви розуміли, це не двигуни, це потужність. Ще раз повторю, тому що телефонують, я хочу двигун Д п'ять. А чим він відрізняється від Д три, від Д чотири, не зрозуміло. Просто Д п'ять, або Д чотири, або Д три. Це потужність. Ну так, така класифікація. До речі, цей двигун Д три, його можна роздути до двохсот коней. По вихлопу. Тут все добре. Нічого, ні пару, ні диму. Екологія на місці, нічого не вирізалось, не перепрошивалось і не потрібно. По ходовці перевіряли, нічого не стучить, не гримить. Мега комфортна їзда. Машина на колінах не лежить, тут вкладень не потрібно в ходовку. Ну, гляньте на стан цих дисків красивих. Ззаді тормозні диски теж нові. Резина ще не один сезон поїздить. Спереді нові тормозні диски. Обслужений автомобіль. В общем, друзі, хто шукає живу Volvo V сімдесят на автоматі, дизельну, прекрасний варіант. Приїжджайте в Київ, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Компанія Green Way Auto кожен тиждень завозить нові поставки цих Volvo, завжди у нас є. І швидко допоможемо вам зареєструвати. Якщо ви з регіону і не хочете київські номера, то година часу документи, робимо страховку, їдете до свого регіону, отримуєте регіональні номера. Або можемо тут в Києві зробити. На страховку не впливає. Впливає на страховку об'єм двигуна і ваша прописка. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки і приїжджайте до нас на тест-драйв цієї класної шведської яхти. До зустрічі!